Не хочете ходити здавати аналізи в дорогу приватну лабораторію? І не треба. Не треба. Тепер ви можете зробити це у своїй амбулаторії, у свого лікаря, тому що Ірпінська первинка має вже свою сучасну лабораторію. Бачите ось цей прилад? Це біохімічний автоматизований аналізатор крові «Кобас», одна із найновіших моделей. Цей аналізатор може виконувати 42 тести одночасно. Навіть не кожна приватна лабораторія має таке обладнання, а тут воно є. І тепер тут проводять найрізноманітніші комплексні дослідження крові.
Робимо білірубінофракційно, робимо повністю біохімічне дослідження крові, де входить у нас більш 13 показників, щоб визначити стан організму. Робимо ревмопроби.
Лабораторні послуги Ірпінська первинка надає з моменту свого існування, але дотепер це був невеликий пакет аналізів, гарантований Національною службою здоров'я України. Багато аналізів треба було робити все ж у приватних структурах.
Минулого року ми вирішили масштабуватися і з колективом прийняли рішення, що варто розширюватись і робити свою лабораторну структуру, лабораторний окремий підрозділ. І на сьогоднішній день ви бачите клініко-біохімічну лабораторію нашого закладу, окремий структурний підрозділ, який надає як безкоштовні послуги, так і платні послуги мешканцям нашої громади і не тільки.
Лабораторія оснащена усім необхідним обладнанням, щоб робити дослідження у 17 напрямках. Наприклад, зробити ранню діагностику ниркових захворювань, виявити венозну чи легеневу патологію, вчасно розгледіти ускладнення цукрового діабету і багато іншого.
Це наш автоматизований аналізатор електролітів крові. Електроліти являються в нашому організмі дуже важливими для того, щоб поживні речовини поступали в клітини нашого організму, а також виводилися шлаки із організму.
В екскурсії лабораторією завідувачка не минає й ось цю тумбу. Вона не привертає увагу стороннього ока, але є незамінною для проведення сучасних досліджень калу. Це витяжка. Вона рятує від неприємних запахів.
Ми придбали витяжку і вже стали робити всі дослідження на кал.
Лабораторія нова, але фахівці тут працюють досвідчені. Завідувачка Наталія Воробйова має 30 років медичного стажу і тривалий час працювала у приватній медичній структурі. У відомій приватній лабораторії дотепер працювала і біохімік Ольга Коляса. А тепер вона тут, в Ірпінській первинці.
У мене є досвід роботи із напівавтоматичним коагулометром, є досвід роботи з кобасом, я працювала, це досить таки серйозний прилад і мені подобається так.
Лабораторні послуги організовували за нормативною базою охорони здоров'я і за якість тут відповідають. А ціни нижчі, ніж у приватних структурах. Скористатися послугами лабораторії можуть не лише декларанти амбулаторій, а й усі охочі, навіть без направлення лікаря. Достатньо звернутися у будь-яку амбулаторію.
Нормально, конечно, хорошо. Приехал, сдал и поехал до дому.
Для нас важливо, щоб наш пацієнт отримував послугу, перше, якісну, друге, максимально дешеву та або по можливості безкоштовну, якщо це гарантовано державою чи іншими сферами фінансування, там, місцевим бюджетом, іншим. А третє, щоб він отримував послугу на місці, щоб пацієнт не витрачав зайвий час, і саме на це орієнтовано відкриття додаткових послуг в нашому закладі.